Яка темнота є біля тебе, яка тобі, можливо, мішає в розвитку в житті? Матеріальний світ тебе занадто затягує і не дає тобі прямо дихати. Тобі здається, що коли ти відірвеш свою увагу від, ну, скажімо так, від процесу роботи, прийде тобі смерть. Насправді, що відбувається? Насправді, коли ти дозволиш собі подихати, ну, зображено чисте повітря, зображено, в принципі, місце за містом, якщо ти в місті проживаєш, або просто в якомусь такому безлюдному місці, або малолюдному, де ти дозволиш собі поєднатися трошки з природою. Дозволиш трошки, поєднаєшся більше і наповнишся. Ти відчуєш, що а для того, щоб постійно працювати, а потрібен якийсь ресурс. Фінанси – це, звичайно, ресурс, але односторонній. А потрібне наповнення для душі. І наповниться душа, тіло буде функціонувати зовсім по-іншому. Якимись не своїми ти переживаннями переживаєш. Ти переживаєш за когось, ти переживаєш, десь хтось пішов, десь хтось поїхав. А хіба це твої переживання? Тобі здається, що світ розвалюється. Ну, насправді в Україні зараз війна. Місцями воно так і є. Ти сам собі зв'язуєш руки. Чи ти жінка, чи ти чоловік, ти сам собі зв'язуєш руки. Якщо ти, мене, щоб ви розуміли, в мене зараз є чорний гримуар. От ти собі зв'язуєш руки, нульовий аркан, ти можеш розвернути от всі події так, що навіть оцей жах війни або по мінімуму буде тебе торкатися, по мінімуму, або взагалі він буде осторонь. Але ти занурюєшся туди. Дивись, коли ти духовна людина, коли ти з Богом, де в нас книжка? Вон тут у нас книжка, коли ти з Богом, а тобі оця темнота, яка є поряд, я сказала, хто є поряд? Є. Є поряд сутності, темні душі, які харчуються чиєюсь енергією, вони є. Але через твою впевненість в тому, що ти є світло, в тому, що ти захищена людина Богом, Творцем, вони не можуть до тебе добратися. Дивись, і коли от ти поєднуєшся, дозволяєш собі не включатися в чиїсь життя, в чиїсь проблеми, ну, прожив і все, ну, зрозумів, так, усвідомив, так сталося. В тебе відкривається новий ресурс. Ти можеш приділяти увагу собі, ти можеш наповнюватися сам від того, що є навколо тебе. І фінанси — це вже така, воно просто додається бонусом, стабільність в тебе з'являється по всіх фронтах і фінансових теж. Темнота навколо тебе, вона прям розвіюється, тому що до тебе тягнуться світлі люди, які доповнюють тебе. Це може бути пара, це може бути друг, це може бути родич, а це може бути і поєднання з самим собою. Ти розумієш, що ти для себе важливий сам. І оті знання, які в тебе є, оця стійкість, оця впевненість, Божа сила мене тримає, оберігає. Вони жахають оточуючих. Бачать, що ти, от коли ти так будеш робити, оточуючі будуть бачити, що ти є людина, яку похитнути неможливо. Просто в тебе є стержень віри. У тебе є знання, так є, відбувається жах. Але я з Богом. В мене є оце знання, в мене є оця іскра, я і є оця душа, яка несе інформацію. А інформація в мене від Бога, від Творця. І от люди навколо, вони і жахаються, і в захопленні, в захваті. А як тобі так вдається? То навіть можуть бути не суто темні люди, а це можуть бути звичайні люди. І ти знаходиш, основне, що ти знаходиш людей, які такі, як і ти, які є відкриті до Бога. І на цю енергію приходять щораз інші люди, світлі.
А темнота десь там вона, звичайно, є, але вона вже тебе і того кола, де знаходишся ти, не торкається. Так, вона не торкається. А чому не торкається? Тому що ті люди обирають страх, боязнь, і цей страх їх затягує. Вони обирають якусь... Вони не можуть боротися. А в тебе є просто знання, і тобі боротися не потрібно. Так ти розумієш, що складно, так ти розумієш, що шлях такий, ну, тернистий. Тут так стежка зображена, от так до вершини отака стежка, і потрібно йти. Потрібно. Але ти не сам, ти з підтримкою. І все нормально, і все добре. Що тобі треба знати на рахунок темноти <laughs> навколо? Імператриця. В якому стані ти перебуваєш, такий стан навколо тебе. Ти в ресурсі, все навколо в ресурсі. Значить, не тільки потрібно мати зосередження на пентаклях, тому що воно якраз і приводить до самознищення. Зосередження має бути на всіх сферах свого життя, в першу чергу на духовній сфері. І це тебе наповнить зі всіх сторін. Стихії тобі допомагають, але ти в ресурсі. Імператриця. Родючість, благополуччя, нові знання, нові починання і визнання тебе як от такої ресурсної особистості. Я не скажу, що тобі це потрібно буде, але воно так буде. І ти будеш знати, так, я це можу, тому що я є в Бозі, я є з Богом. Можливо, така ситуація, що ти, почувши, отримавши таке повідомлення, що починаєш свій шлях. Але він правильний. І тому результат в тебе буде отакий. Не дотягнеться темнота до тебе. Навіть якщо вона зараз є поряд. Тому що тут є багато поряд всяких якихось там сутностей, але вони не дотягнуться до тебе, тому що а не сама ти є, а ти маєш знання, ти маєш впевненість, і ти маєш чисту світлу душу. Отак.